Radio U A Chicago.
У студії Радіо Чикаго Вадим Оксенчук, а це означає час політичних новин з України та всього світу, тож поїхали. Розпочну із закону про мобілізацію. Ані комітет з питань оборони, який був запланований на десяту нуль нуль, ані погоджувальна рада не розпочали вчасно, повідомив нардеп Железняк. В свою чергу депутат Гончаренко повідомляв, що нардепів взагалі не впускають на погоджувальну раду, яку проводять під виглядом якоїсь закритої зустрічі. За результатами цієї ж зустрічі законопроект про мобілізацію повертається ініціатору на доопрацювання, повідомив Арахамія. Одночасно передають також пропозиції, напрацьовані на комітеті на робочих групах, але всі політсили, за словами Арахамії, зрозуміли і підтримують необхідність мобілізації. Отож, на закритих засіданнях були присутні головнокомандувач Залужний, начальник Генерального штабу Шаптала, міністр оборони Умєров, керівництво Верховної Ради, голови фракцій та комітетів. Відомо тільки одне, що електронних повісток не буде, повідомив нардеп Федір Веніславський. Політик запевнив, що в електронний формат хочуть перевести лише процеси передмобілізаційної підготовки. Йдеться, зокрема, про реєстр військовозобов'язаних. Ну і не можу пригадати, що трейдер Коломойського під час наступу росіян на Київ вкрав електроенергії на сімсот мільйонів НАБУ, повідомляють в НАБУ. Детективи НАБУ повідомили про підозру чотирьом особам в організації схеми заволодіння електричною енергією НЕК «Укренерго» та легалізацію отриманих від її продажу коштів. У підсумку гроші за поставлену електроенергію ПРАТ НЕК «Енерго» так і не одержало. Коли ж повернулось до банка гаранта з вимогою про погашення заборгованості, отримано відмову. Ну а зараз про світ. Володимир Зеленський зустрівся із президентом Естонії, повідомив естонський президент у Твіттер і написав, цитую: «Сьогодні дуже особливий день. Ми вітаємо президента України Володимира Зеленського в Естонії. Наша міцна дружба базується на спільних цінностях, ідеалами, до яких ми прагнемо. Завжди є демократія та свобода», написав Алар Каріс. Також президент Естонії повідомив, що його країна надасть Україні допомогу до дві тисячі двадцять сьомого року на суму одна ціла два десятих мільярда євро. Латвія також надасть допомогу, новий військовий пакет та укладе дві важливі угоди з Україною. На прес-конференції після зустрічі з Зеленським президент Балтійської держави Рінкевич оголосив про нову допомогу для України. Світовий банк мобілізує один мільярд доларів для України, повідомляють у Reuters. Ці кошти використають для відновлення приватного сектора України. Близько шістсот двадцять мільйонів доларів надійдуть із власного балансу інвестиційного підрозділу, а ще триста шістдесят мільйонів доларів від зовнішнього фінансування. В свою чергу німецькі політики таємно обговорювали депортацію мільйонів іноземців. Наприкінці двадцять третього року група впливових політиків із крайньої правої партії «Альтернатива для Німеччини» обговорювала способи масової депортації осіб іммігрантського походження. Канцлер Олаф Шольц уже засудив такі плани ультраправових. Про таємну зустріч німецьких політиків повідомили у своєму розслідуванні журналісти «Коректів». Отож, цікаво, що вони там вирішили. Триматимемо руку на пульсі. У мене все. Це були всі актуальні новини з внутрішньої та зовнішньої політики України.
Radio U A Chicago.